Ахо, вітаємо вас!
Ахо, вітаємо вас. Наше я вітаю, ваше я.
Хочемо записати це відео для вас, щоб поздоровити вас з святом Миколи Чудотворця і запросити вас сьомого числа на закладення фундаментів наших памалійських царств.
Да, чудеса трапляються, і чудеса трапляються в нашому, вашому полі. І наше суспільство, наша команда а, приготувала для вас деякі сюрпризи.
А це живі сюрпризи. Барто під подушку вам кладе супертехніку. А для того, щоб ваші мрії здійснювалися, а я хочу пару слів вам сказати про те, що Микола Чудотворець – це ж Санта-Клаус. До речі, чомусь багато хто навіть дорослих не знає про це. І, відповідно, він куратор чудес. І, а чудеса – це завжди внутрішня дитина. А внутрішня дитина – це зв'язок з душею. А наша персональна душа пов'язана з вселенською душею Софії, з нашою птицею щастя. І у нас у кожного на її тілі є своя городина, знаєте, своя пора, своя клітинка, свій сосок, своє системне місце, сила, джерело нашого персонального життя. Тому що коли народилася душа Бога, народилися з нею всі душі. І тому ми з вами вічні, безкінечні через цю, цю частину. І сьомого числа, перший день після чудес Миколи Чудотворця, ми в одинадцять нуль нуль зробимо те, що повинно бути зроблено. Тому чекаємо.
Ми живемо в Богі, а Бог живе в нас. Час здійснювати мрії. Хай буде так.
Чекаємо. Хай буде, та є так, та є так.
Та є так.
Всього вам найкращого.
Це вона краще. Оха.